По статистиці Т Ц К сповіщення населення для уточнення даних там до п'ятої години, до шостої вечора, а вже виходжу дев'ятнадцята-двадцята година, вони всі виходять з дому, вони виходять на прогулянку. Я не розумію, коли на переході стоїмо і під'їжджає машина, одна, друга, вікна відкриті, там люди призовного віку, молоді, і в них лунає там російський шансон, російський реп, а тут поруч стоїть, от такий момент недавно був, стоїть жіночка в платочку чорному. Це мама, швидше всього, загиблого якогось військовослужбовця там, чи дружина, і вони цього не розуміють. Так само моє ставлення до бронювання, ну дещо, я був заброньований. Але я першого дня, мені байдуже, ця моя броня, я пішов, я працював. Тому що я зв'язався зі своїми учнями, своїми друзями, і вони, Вадим Сергійович, ми, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо. І більшість, звісно, пішли, так склалося, що пішли в Національну гвардію, але як я можу бути вдома, якщо мої учні, мої друзі там? І потім я після війни повернуся, і мене чи наші діти, чи мої учні запитають: Вадим Сергійович, а де ти був, коли була війна? Мені буде соромно казати, що я сидів в погрібі.